Привіт, друзі! Забрів ліс. Тепер думаю, що тут є якась водойма, водичка там вдалечині, якась риба. Буду перевіряти, буду шукати. Ну, пріоритет в мене на щуку, а там як буде. Буду випробовувати всі приманки. Останні рибалки на спінінг були дуже круті. Зараз похолодало. Я думаю, що сьогодні вийде зловити якийсь трофейчик або міні-трофейчик, але місцина прикольна. Я тут перший раз, тому буду щось відкривати для себе нове. Дивлюся, тут такі зарослі, ліси. Ой, не знаю. Щука після нересту, вона хворіє, пасивна, але ми теж не перший раз на рибалці, тому будемо пробувати різні силікони, блешні, новинки якісь попробую. Ну, хтось мені з місцевих сказав, що тут є щось є, а ми зараз з вами перевіримо. Сьогодні зі мною рибак, який ловив судаків дуже давно. І може хтось скаже, що це неправда, але це було. Перегляньте наше відео 30 відео назад. Це Олександр.
Ну, дякую за таку рекламу. 300 років тому, да, ловив судаків. Ну, було колись діло, да.
І наша нова рубрика «Скільки коштує ваш лук?»
Та я вже це казав.
Точніше, ваші снасті. І так, приступаємо. Спінінг. Який спінінг?
Кортікс.
Кортікс.
Тест.
Тест.
Тест, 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 тест.
А от.
4,15. Да, 2,24.
2,24.
Ціна. Скільки тоді?
Десь півтори.
Півтори, да, було.
Так.
Катушка. Хеліо.
Катушка.
Ну, тут я даже не збрешу, бо я даже ценник не.
Helios 2,5.
Да.
1666.
6.
<laughs> Ось така вона гарненька. Шнур.
Шнур, шнур, шнур. У мене десятка 0,1. Даже не 0,12.
Наверное, 2012, мені кажется.
То в мене на ті 0,14, а ці 0,12, да. Ну, бачиш, я хоч вспомню, які в мене. Да, 0,12. Яка фірма, не помниш?
Не помню.
І я не помню.
А ціна?
300 гривень.
Серйозно.
Ціну помню. Здираєте останні кошти.
<laughs> Так, ну що, які очікування?
<laughs> Та ну я за рибою приїхав. Не знаю, як ти, що ти там наговорив про мене, не знаю.
Ні, твій коефіцієнт я почув 2%, ну. На мій улов. Ну, я постараюсь зробити куш і виграти цю ставку. Ні, настроєний вітер, правда, щось тут сильний, ну. Ну, щука є, а ми її зловимо. Ну як ми, Роман?
Санечка, ти забувся, як рибачить, як ловить рибу.
Тихо, да?
Що там, Сань? Що там?
А що, ти підсаку не будеш?
Що, щук? Та ні, не буду.
Перший заброс.
Йо-моє, оце да, оце дав.
А це що, це 2%.
<laughs> Блін, це моя любима бліста, береш за це. Йо-моє, Санечка.
Ну що я хочу сказати?
Ну показуй, на яку блісну.
Наша любимка.
Та не.
Та підожди, хай потеліпається.
Ай, бля. Так.
Клео.
Клео. Що, ми випускаємо таку?
Ну, конечно.
Ну давай, випускай сразу.
Та підожди.
Та давай. Та давай підожду. Нормально так, і що, почувствовал хорошо?
Конечно.
Кайфанув?
Конечно.
Я казав.
А це 2% твої.
2% твої.
І це перший заброс, блін.
Ой, давай, давай, знімай вже бігом.
Я был готов. Операція.
Та давай, не надо тут оці.
Чого?
Знімай, воно витягуй.
Та вона вон заглотнула.
Та ну що ти?
Так, не позорь мене.
Щас усе будеш позоритися, блін.
Так.
Рота відкривати.
Конечно, буду. Тихо.
Ой, божечки, дивіться на цього рибака.
Тихо. Так.
Дивіться, що він робить, що він творить.
Я же маю силу не.
Дивіться, дивіться.
Я б не дивився.
Давай, давай.
Де? Це
Ой, Санечка, Санечка. Дає.
не дає.
Не дає?
Ні. Давай. Есть.
Все, випускай.
Выпускаем.
Ну давай. Випускаємо.
Выпускаем. Давай.
Ти довольний?
Конечно.
Ти дивись в камеру.
Я вже.
Дивись, та не чуть, не видно.
І мене не надо, мене чуть не видно. Я все. Я поїхав, Роман. Все. Що? Ти бачив це?
Ось що там? Я не бачу, тільки прийшов.
Третій заброс.
І що?
На другому була покльовка, ну, не зацепило. На третьому вже дотягував, ну слабо зацепилась.
Да.
Я задумаю, що я сьогодні їв?
Що ти сьогодні їв?
Як казав мій дід, <laughs> лучше б ти гімно не їв.
<laughs>
Роман, як ти проводиш? Диви, я робив проводку. Оборот і на другому обороті легеньке піддьоргування. І тоді я от брав щуку.
Тебе хтось питає, що ти.
А, ну ладно.
Все, лягай спать, все. Що, Сань, як тобі лісний масив?
Хороший.
Лісочок.
Да, не хватає мангальчика і шашличка.
Йома.
Ну,
Як процес рибалочки?
ти зглазив. <laughs>
Чо?
Ну, ти став і все, я перестав щуку ловити.
Та зловишся, що ти?
А зараз все буде, конечно.
А що ти в кольца ложиш цю вертушку?
Ні, не в кольца. Ні, я не в кольца.
Нельзя ж вложить, бо натирається.
Так я не в кольца. За кольца.
Шариш каністра.
Шари.
Давай лови уже щось.
Ну, зараз ось піду, прям для тебе і витягую.
Оце щукозавр. Опа. <laughs> Ти бачив? Дала свічу і пригнула. <laughs> Офігеть, прикол. Ну такий кілушно десь. Ось все, на офсетіку була. Силіконка.
Що, зійшла?
Да, вона дала свічу, короче, і пригнула.
Так, щука?
Да, така кілушна. Побільше, ніж те. <laughs> Що, Санечка, як ділішки?
Хорошо.
Нормально.
Наверное.
Кажуть, ти зимню резину приобрел. А ну давай подивимося.
Да, ти глянь яка. Глянь, який протектор.
Ух ти, ё-моё!
Це новинка цього року. По бездоріжжю прям
Да, нормально.
супер-пупер. Ви гляньте який. Можна взяти, отколоть, можна взяти, прицепить. Тобто, як бажаєте.
<laughs> Нормально, нормально.
Там вообще прекрасно.
І спереді бачу.
Та спереді ведучі.
І тут трошки, так сказати. Трошки так. Грязне трошки. Ну нічого.
Трішки.
Головне, що вибрались, да?
Да, в дощ ми ж не шукаємо легких шляхів.
Ну
Трішки дощ нам помішав, ну виїхали. Мить будеш.
понятно.
А я.
Да. Що сильно сопротивляється. Бери. Ого. Оце ударила. Ой. Опа, все, вона така манюнечка знову працює Клео. Сейчас я покажу її.
Клео. Моя улюблена, вона вже покоцана, вже скільки її щука з'їла. Ну, це така грам 600. Ми таку випустимо. Хай росте більше. Диви. Хороша. Я випускаю. Випускаємо? Ну все. Пливи. Ух ти, та ти що. Оце кайф, Санечка. Так гатанула, що капець.
Витягнув
Не знаю. Ще один щупак. Геть взяв коло берега навіть. Знову не міняю поки блісну.
А зря.
Клео. <laughs> Та чо, клює та й хорошо.
Іди отсюда.
Чо? Я випускаю, почекай.
Ого, ого.
Ай, геть коло берега. Клео працює. Хороша? Маленька? Санечка тяне. Я щас виматую. Знімаю. А що ж те за блісна, Сань? Що ж те за блісна? Та я не знаю, бльосін буває багато. Що там? Та те взагалі шнурок, блін, маленький.
Саме цікаво, блісна більша. В тебе 12, да?
То що це за блісна?
Незмінна. А, змінна, бо я обірвав трішки, але у мене є запасний варіант. Вона. Тихо, не лякай мене.
Та бери її повністю за цей. Що? Клео такий сах, ти жук.
Тільки 21 грам.
Така сама. Ну знімай давай, випускай.
Все, відпускай.
Все. Полетіла.
Полетіла за мамкою, за папкою. Пішла, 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 пішла. Давай, давай.
Що, ти довольний?
Ну, конечно. 50% я піднімаю свій коефіцієнт.
Да.
2, тепер 50, тепер уже професіонал. Воу, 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 де ти пішла? Підсак.
Йома, що там робиться? Що там робиться? Та давай. Хороша? Хороший щупак? Давай, давай, Санечка. Метод руки. О! Це вже побольше.
Оп, диви, як рот взяла, а?
Да, хорошо.
А ну покажи, як рот взяла ближче. Нічого себе, нормально. Ну давай, доставай.
Ну я не буду.
Чо? Ну що ти?
Це що?
Достаєш?
Наверно.
Давай. Достав?
Конечно.
Та?
Тихо, тихо. Ди, зубами ди.
Та не рви ж хоч зуби, хай ще поживе.
Так, не дає, ди.
Не, подожди, для начала ось оце, ось, прийми.
Все, все, все.
Все.
Все. Так. Ну, гарнюнечку тоже.
Ну що так? Ого,
Ну нічого, вона.
аж травмував трошки.
Вона.
Давай, випускай.
А ну, будеш? Буде. Так, пішла.
У, торпеда, торпеда. Санечки знову покльовочка. Я вже міняю блесни, він одной блесной хоче зловити всю рибу.
Та вообще шнурок. Де яка малесенька.
Та блесна більше, ніж.
Блесна більше, ніж щука.
Ну хоч.
Зато гналась. Один удар, другий удар. Трошки почав зменшувати і на третій догнала. Ну, бачите. Тихо, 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 тихо. Ну, виколуп. Угу. Це вообще шнурочок, шнурочок, шнурочок. Може перев'язати? Да ладно, не буду.
Це шутник.
О, як в старі добрі времена. Пішла.
Пішла.
4-2.
<laughs> 4-2 каже.
Б'є хорошо.
Хорошо? А ти казав, тут немає. Ти є все? Давай. Що так? Ти цей? Підмотав, підтягнув, підмотав.
Все нормально, ну.
Все порядок? Давай, давай.
Все порядок.
Ух ти! Та що, рукою? Блін, блін, Санечка, це хороше, це зачет. Сань. Чи пацак?
Та я. Давай я по-мастерски попробую.
Давай, давай. Хороше, хороше.
Есть.
О, це трофей. Це трофей, Санечка.
Тихо. Тихо.
Кілушна, кілушна.
Кілушна.
Да. Ну тримай її. Сейчас випригне. Ти довольний?
Що, не видно?
<laughs> Краса.
Я що, ще не сіяю? Німба нема?
Знову на клео, да? Ти не міняєш.
Я сьогодні не буду міняти. Ну, вона працює. Ух, як вона обмацкала мене.
<laughs>
Ну ти красивая.
Красивый.
Щучка.
Щучка така, блін. Щучка.
Щучка.
<laughs> Трошки дощик пішов. Але це, в принципі, не заважає рибалити.
Тому беріть, одягайте дощовики і нічого вам не буде заважати. Дощ, звичайно, такий мощний, але поки тримаємось. Цікаво, чи клює щука під час дощу. Що пишуть в книгах?
Хто ти, воїн? Син Віктора чи що, відважний он?
Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Саня уїжджає, оставляє мене рибачить і мокнуть під дощом, бо в мене є супер дощовик. Сьогодні працювала ось така блешня Клео. Це ми зловили 7 щук. Санечка 5 щук зловив.
Рахунок 5-2.
<laughs> Як казав твій дід, не вийожуйся.
Я вже все, я...
<laughs>
Да, як казав мій дід, по такій погоді, сиди дома. Ви гляньте, що робиться.
Коротше, Саня, давай, їдь додому, я залишаюся, бо треба робити контент для наших глядачів.
Все.
Все, всім дякую за підтримку. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Пока-пока, я пішов!